Бачу мертвий. Ясно мертвий. Два дні тому чисто було. Що там видно? Військовий? А хто сюди ще приповзе крім військового? Ну як? Ну він же з мого боку? Ну. Чи як ти думаєш може з твоїх? А він дружить з Дениярівцями. Я вже думав забули про нас. А Ні. Знову! Ж, сіра зона туди, сіра зона сюди. той туди, той сюди. Який там дружить? Йому би пляшку з кимось роздавити. І щоб не бив. Так а чим ви тут в сірій зоні взагалі займаєтесь? Пасічник я. Я бжолами займаюся. тверда валюта, як угля. А пашка так. Живе собі в радість. На зараз хочеться? Чорного чаю з медом і лимоном. А? <соцю> <соцю> не вмієш ти від життя. На холоди отримувався. Як тебе досі ще не вбили? Тому що це мій Думаю, все так просто. Не розбавлять моїй мед. У нас бджолярів так не прийнято. Так прийшли чужі, прикинулись своїми. Зробили своїх чужими. І тепер чужий, чужим, теж чужі. А Я знаю. На тебе свої лише бджоли.